Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні нарешті ми вирішили подивитися до нашого це п'ять, тому що вже протягом тижня характерний звук з лівої сторони був у нас. От тут. І це. Поїхали ми на станцію, нам поміняли всі сайлентблоки, що могли. Приїхали ми додому і тільки попадаємо десь на ямі, і стукотить, і стукотить машина. А знайшли під ось тут під бампером нашим ось такий болт. Де той болт наш? Отут. О. Ну, ми зразу побачили, що щось подібне, що від балки, і почали добиратися. Добиратися, знімати весь бампер. Ми бампер не знімали, зняли тільки передню решітку. Отут, що йде до радіатора. І побачили ми там таку штучку, що ось цей болт, ось цей, був відкручений повністю. Де йде від нього шарнір до переднього цього сайлентблоку. О, ми відкрутили другу сторону, в другій стороні дивимося, болт наш на місці, гарно закручений, все. А в сайлентблоку загубився, ану порухай. О, все, і в нас все рухається, той салінблок, що є, що його нема. О, майстри, напевно, швидше за все навіть і не бачили, що тут знаходиться салінблок, тому що знизу його не видно. Знизу. А спереді хто буде знімати бампер? Ну, добре, що нам вдалося решітку так зняти. І це. І все. Зараз ми ставимо на місце, і машинка має шептати. Чекай, бо тут же от шланг почав то його перетиратися. Не, не перетерся нормально. О, і все. І от таке, як чуєте, права чи ліва сторона стукає. Важко побачити, що. А то воно якраз йде, та якби той салінблок, він потім йде до передньої балки. От сюди. Тут от такі, типу, ще як усилюючі, ніби подушки чи що. Оце. О, і ті болти, вони як трошки попуститься, дуже сильний дає звук. Закрутили обидві сторони. А ну тепер тест-драйв. А що ти? А навіть нічого, ні одна сторона, ні друга. Супер. Ставимо на місце. Все. Дякуємо за перегляд, підписуємося, ставимо лайк, питаємо, кому що не зрозуміло. Миру всім, добра.